Hey, yo, everybody, з вами Дензо Багаті, залетіли ми в Skibidi Tower Defense, правда, його трішки поліпшену версію. Коротше, кенти, як ви бачите, я вже підготував свою таку командочку, да? Я замість павучка, получається, в мене є такий ще спайдер, ось він у мене вже. Так, стоп, в мене ж був спайдер навіть третього левела. А де він, кстати? Десь пропав. Коротше, не суть, я убрав цього спайдера і вирішив поставити оцього діджея, бо мені здається, він буде набагато ліпший. Так, нам хтось кидає трейд, треба подивитися, можливо. Це нам підписник хоче зробити якийсь. Ого! Дев'ятий level! Дев'ятий level токсика. Ого! Жесть! Оце, диви, який юніт, 30 тисяч ДПС урона. Серйозно? Тобто ти зараз серйозно? Так, стоп. Мені треба подивитися, що це за перець. Хе-хе-хе. Так, давайте подивимося. А, ось цей спайдер. Хорошо. Так, я правда не побачив, якої він рідкості. Ось в чому проблема. А можливо, він просто відмінив трейд. Може ж таке бути? Ну, в цілому ж може. Ну, вроді як я його не бачу, напевно, він просто відмінив трейд. Ладно. А, ні, стоп, є цей токсик. Токсик є. Так, значить, і должен бути десь повинен оцей кент. Правильно? Повинен десь бути ще цей кент. Давайте приймемо трейд просто і подивимося нас тут того. Так, стоп, він був з таким оком світящимся, да? У нього таке було око велике світилося. Треба мені реально його цікаво знайти. Там же ж такий юніт 30 тисяч ДПС. Правда, я його знайти не можу. А, ось. А, ні, це не він. Стоп, а де він реально? О, або я зараз сліпарик, кенти, або і правда його в мене немає. А, ось він, ось він. Так, хорошо, далі давайте. А, він стоїть 350? І в нього урон виростає до 30 тисяч. Хорошо. Хорошо, значить, давайте уберемо клокмена. Уберемо клокмена, да, друзі? Ну і, звісно ж, поставимо з вами ось цього юніта. Цікаво його реально зараз буде протестувати. Ну і плюс до цього всього, я ще ж хотів піти в Endless Mode, да? Endless Mode, в безкінечний режим, попробувати протестувати своїх юнітів. Як ви бачите, да, позалітала до мене велика-велика купа підписників. Плюс в мене працює зараз Coin Boost, тому, друзі, мені здається, можна пробувати. Можна пробувати. Так, все, кенти залетіли. Хто залетів, хто успів, той пішов з нами в каточку. Надіюсь, пацанів є реально класні, чіткі юніти. Так, залетіли ми в Endless Mode і насамперед, мені здається, треба ставити нам юнітів. Реально, мені здається, насамперед потрібно ставити юнітів. Так, це я прибіг до нашої бази. Нам треба десь тут ставити. Значить, я предлагаю поставити тут теж діджея цього. Так, в мене ж ліпший, да, діджей, виходить? Да, вроді як мій ліпший діджей. А, так він в мене не по радіусу б'є. Он воно що. Ладно, включаємо тоді автоскіп, значить. І тикаємо, тикаємо своїх, значить, юнітів. Тикаємо своїх юнітів, оцих фармерів, да? І прокачуємо їх. Так, стоп. А, це чувак стоїть. А, він тут вирішив ставити фармерів. Ну, кстати, да, це логічно. Це логічно їх тут ставити. Мені цікаво просто попробувати і подивитися, як далеко ми зможемо пройти в Endless моді. Ну і звісно, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на 3000 гривень. Тому, кенти, залітаємо, приймаємо участь і, можливо, саме тобі, друже, випаде угода виграти. Виграти просто цю нереальну халяву. Як по мені, друзі, підписатись на канал, підписатись на телеграм-канал, ну і втикнути вподобайку. Ну що це? Це ну 5 секунд.
5 секунд просто роботи, і ти стаєш учасником даного розіграшу. Так, я бачу, кенти проходять, і мені це, якщо чесно, особо не подобається. І в мене нема що поставити. В мене реально немає що поставити. І вони, як ви бачите, залітають на нашу базу. На жаль, як би ми хотіли, як би ми не хотіли, но вони, друзі, залітають. Треба прокачати фармерів. Все. Ладно, тих уже пропустили, значить пропустили. Уже з цим нічого не поробиш. На жаль, на жаль. Так, по ідеї нам щас должні гроші пройти, да? Да, о, грошики прилетіли, значить я хочу. А, це ракетниця, типа, крута. Це супер крута ракетниця. Он воно й що. А я думаю, що це за юніт. А я думаю, хто це такий? А це ракетниця. Поняв, Дензо. Тепер будеш знати. Я думав, що це звичайний юніт, да? Який ставиться, як і усі тут юніти, типа, на пол. Поняли? А це так прикольно, нормально. Мені здається, тут він буде нормально собі тащити, да? Так, павука втикнули наші пацани. Треба прокачати фармера. Ой, запізнився, трішечки запізнився. Ладно. Так і буде, значить. Прокачуємо, значить, цього кента. Ну і в цілому, в принципі, поки що тримаємося, да? Нам би побільше оцих діджеїв, які по радіусу б'ють. От тоді, да. От тоді, мені здається, було би круто. Так, вроді цю хвилю ми задефали, грубо говоря, да, можна так сказати. Треба, значить, збирати грошики і поліпшувати своїх кентів. Так, зараз нам должна прийти зарплата. Бемс, бабки прилетіли. І це лише означає одне, друзі, що ми зараз з вами просто втикнемо ось таку ракетницю. Ну і по-хорошому би її поліпшити отако разочок, да? Оце в неї ренджа. Один раз прокачав, називається. Так вона реально крута, слухайте. Це набагато ліпша ракетниця, чим ось його, звичайна, да? А мені цікаво, а в неї AOE урон? Це що таке? Та-та-та-та-та. А, я поняв. Поняв, це на ній такий бустик невеличкий. Хорошо, значить, нам потрібно зараз прокачати з вами, друзі, фармерів. Прокачуємо фармерів. Потім, у мене є 600 баксів. За 600 баксів я прокачую ще одного кента. Ну і в цілому було би непогано, знаєте, що б зробити? Було би непогано втикнути би ще одного якогось кента, наприклад, оцього великана. По-хорошому було би реально поставити зараз тут оцього гігача, десь тут тако посерединці, отако, да? Правда, нам на нього треба 500 баксів, а в мене тільки 300. О, все, гроші прилетіли, бемс, ставимо цього гіганта. І хай потихеньку помаленьку дефає. Так, прокачуємо фармера. Ну і просто чекаємо. Так, чекаємо. Хто у нас, які тут юніти виходять? Так, я бачу, юніти у нас вже виходять по 1300 хп. Ну, жирні, реально жирні. Жесть, він їх кусає. Він так швидко їх кусає, оцей зомбак. Що капець. <laughs> Дензо, тобі треба прокачувати фармерів, щоб реально. О, друзі, я хочу зараз по максимумі прокачати своїх фармерів. Потім натикати купу оцих крутих чуваків, да, бо в них, ну, урон реально 30 тисяч. Це самий великий урон із юнітів, які в мене є. Тому, як мені здається, саме найліпше, що може бути, це тільки ці юніти, щоб я їх встановлював. Вроді як це все діло задефали. Треба прокачувати ще двох фармерів по 1000. Де ти? А, все, я всіх, виходить, викачав, да? Ну, вроді як да. Ну, в принципі, в теорії я предлагаю вам прокачати ось цього чувачка. Тако бемс разочок. Разочок на третій рівень, да? І тепер в нього реально купа урону.
Реально він тепер зможе задефати вдруг що, якщо хтось пройде просто, він їх реально задефає. Так, ну в принципі, тут кенти наші справляються. Наші кенти тут справляються. Так, бачу тут гіганта на 47 тисяч. Цікаво подивитися, чи ми з ним справимося. Так, з одним вроді як справляємося, і з другим, в принципі, теж. А, він це ілюзіоніст. Він ілюзії створює. Це снайпери, ви поняли? Це снайпери. Це не ракетниця. Ракетниця просто стріляє по усім. А снайпери не стріляють. Тю. А я думав, в них AOE урон працює. Оцих жерабасів ми, походу, кенти і пропускаємо. Це, Дензо, погано. Це реально погано, і тобі треба щось видумувати і ставити, наприклад, ще одного цього кента. І по-хорошому треба було би їх зараз би ще й викачати. Так, в нашої бази я бачу 960 хп зверху, да? І це обідно. Це обідно, досадно. Прокачуємо цих кентів, значить. Прокачуємо цього гіганта хоча б разочок. Хоча б разочок. Ну і по-хорошому потрібно було би встановити, ну, якогось гліча, наприклад, да? Отак отут. Ну хай стоїть гліч. Хай стоїть гліч, пробує дефати, в принципі, їх. Треба було би ще по-хорошому, да, викачати гліча два рази, вкачати його. Для того, щоб він був прям дуже-дуже швидкий. Ну і тоді вже робити таку увагу на наших з вами вчених. Бо вроді як ми тут і наставили юнітів, да? Проте я бачу, вони вже йдуть сильними, реально сильними. Особливо оті ілюзіоністи, яких ми вбиваємо і появляються нові. Так, в принципі, гроші прилетіли, у нас є 2,5 тисячі. Вроді як ми дефаємо цю хвилю, тому я предлагаю вам поліпшити просто нашого одного фармера і поліпшити разочок нашого гліча. Все, тут йдуть такі жиробасики по 5 тисяч. Далі хто у нас йде? Далі йдуть по 13 тисяч кенти. Ну, там уже да, йдуть далі серйозні юніти. Треба подумати. Треба реально подумати, що би таке цікаве поставити. Гліч це, звісно, хороший юніт. Ну, жалко, жалко, що в мене немає більш ліпшого юніта, чим гліч. Опа. Хтось поставив для дефа, щоб юніти вибігали. Хорошо. Так, вроді як цих задефали, в принципі, Дензо, все під контролем. Так що не переживай, все в тебе буде дуже-дуже хорошо. Так, все. Цього вченого прокачали, і більше в нас немає грошей. Так, у нас є 1300 гривень, треба кудись ці гривники потратити. Треба, напевно, прокачати оцього кента. Тако бемс разочок, да? За штуцер. І по-хорошому би ще цього за штуцер прокачай, да? Йому додається плюс 4000 урону, було б непогано би його вкачати, слухайте. Бо цей дядько прям дуже серйозний. Блін, мені оцей подобається. Реально, він так кусає бистро часто. Опа, ілюзіоністи йдуть оці. Ілюзіоністи, треба щось видумувати, Дензо. Думай, думай, думай. Може ще одного гліча просто назбирати гроші поставити, я це думаю, по-хорошому. По-хорошому, мені здається, було би непогано, да, тут тако поставити гліча і пробувати дефати цю всю халепу. Ну, гліч цей, в мене поки глічі помало б'ють. Ось в чому халепа. Ось в чому реально халепа. Оці кенти прям проходять. Так, в цього 4000 хп.
А в цього скільки кента? В цього 23 тисячі хп. Ну, одного ми прям по-любому пропускаємо, да? Да, одного, походу, ми прям по-любому пропускаємо. Так, хто це у нас? Якийсь золотий пацанчик, ладно. Хорошо, давайте дивитися і думати, що би таке поставити і прокачати. Можна гліча вкачати. Напевно, треба його два рази тако вкачати, бо щось трішечки ми не справляємося. Реально не справляємось. Так, і за 1000 потрібно мені поліпшити ось цього кента. Щоб він вкидав потихеньку, помаленьку урон. Бо, як ви бачите, вже юніти виходять реально серйозні, дуже серйозні. Так, вроді цих задефали. 3800 у нас є. Значить, прокачуємо цього чепижика і, напевно, треба ще нам трішечки підзбирати і поліпшити за 2000 одного кента. Ось цього. Так, 900, давай ще 100 баксів. 100 баксиків дай нам. Я хочу вже реально поліпшити його. Так, 2000 маємо, поліпшуємо свого вченого. І тепер нам, друзі, треба 14 тисяч для поліпшення усіх чотирьох вчених на максимальний рівень. Добре, 4 штуцера є, і це означає, що, напевно, Дензо, ти поставиш зараз. Давай подумаємо всі разом. Ну, давайте за 2,5 може вкачати. Ну, давайте, ладно, вкачаємо. Давайте трішки гроші ми потратимо. Будемо трішки транжирою з вами. Потратимо трішки грошенята і, напевно, я би ще би по-хорошому поставив би оцього снайпера. Правда, в нього урони АУЄ. Тому ракетниця, мені здається, даже буде ліпше. Хоч в нього й ДПСа прям 30 тисяч урону, да? Проте, я думаю, що є юніти і поприкольніші, да? Так, значить, що нам треба? Так, включаємо 1,5 X speed швидкості, да, юнітів. Потім, що я ще хочу таке цікавеньке придумати і зробити. У мене є 700 баксів, на 700 баксів, правда, не розгуляєшся. Тому, Дензо, давай став ще одного гліча і збирай бабето для поліпшення його. Бемс, прокачали. По ідеї, щас нам вчені, опа, грошики принесли, значить, це означає, що ми прокачуємо одного вченого і збираємо тепер далі на поліпшення вчених. Так, виходить, поки нубики, да, нубики поліцаї. Так, далі, ну, слабенькі виходять поки що. Реально слабенькі юніти виходять. Може десь тут поставити тако по глічові? По приколу, да? Бо мені здається, по приколу можна було би і поставити. Так, цей кусака їх дефає прям вообще круто. Прикольний, да, кусака, диви? Хам-хам-хам-хам-хам-хам-хам-хам-хам і з'їв його. <laughs> Прикольний. Реально прикольний цікавий юніт. Так, в нас є 6 тисяч за 6 штуцерів. Бемс, ще одного вченого вкачали. Це у нас, виходить, ще залишилося два вчених. Ну, хорошо. Збираємо бабетто і поліпшуємо. Так, прилетіли гроші, 5300, одного фармера поліпшили, і ще одного, бемс, все. Усі фармери, друзі, у нас з вами викачані. Тому я вам предлагаю, напевно, прокачати снайперів. Не знаю чому, може гліча ліпше. Ладно, давайте вкачаємо снайперів. Хай будуть. Хай будуть на всяк випадок. У нас оці два кента вкачаних, тільки трішечки, да? І напевно, треба було би по-хорошому би повкачувати наших глічів. Реально. По-хорошому потрібно це було би і зробити. Можливо, тут поставити теж гіганта отако. Я оце думаю просто зараз. Давайте, напевно, поставимо його. Щас нам треба ще 50 баксів. Та й, в принципі, все, ставимо гіганта. Хай, в принципі, качається. Я би його даже би замаксив, напевно, да? Викачав би на максимальний рівень прокачки. Бо, в принципі, він стоїть спереді. Він буде накидувати серйозні плюхи. Так, ну дивіться, з ілюзіоністами ми, в принципі, розбираємося поки що. Поки що розбираємося до тих часів, поки не вийдуть ще сильнішими і з більшою кількістю ХП.
Так, тут у нас Кент продав юніта, значить, по ідеї, ми можемо з вами тут поставити або гіганта, або гліча. Ну, давайте втикнемо гліча, хай буде лучше гліч. Вкачаємо його тако два рази. Потім предлагаю оцього жирабасіка вкачати. І з цієї сторони також можна поставити цього жирабасіка і вкачати його один раз. Все, отепер він дефає їх потихеньку, помаленьку. О, проходять, проходять, проходять. Ну, дефаєм. Да, в принципі, нормально. В принципі, поки що дефаєм. Тому, мені здається, треба назбирати 1500 і вкачати оцього кента. Да? Було би непогано, Дензо. Було би реально непогано, аби ти його зараз вкачав. Тако бемс разочок. Або щось отако зробити, і отако зробити, і все. Ха-ха! Викачали. Викачали, тепер і стріляє, слухайте. Так, у нас є два штуцера. Значить, це треба було би по-хорошому за 2,5 викачати ще би цього гліча. Або оцього кента. Давайте оцього кента теж вкачаємо, да? Щоб вони у нас були всі порівно вкачані. Так, він стріляє, бачу. Оцей кусака кусає, цей отравляє. Нормально. В принципі, поки що нормально. 21 хвиля, і ми тримаємося, я вам скажу, досить достойно. Бабето прилетіло, 7100 у нас, виходить, на руках, значить, по-хорошому, напевно, би вкачати гліча або оцього кента. Я це не знаю. Я би. Давайте, мабуть, гліча. Да, давайте гліча вкачаю все-таки. Нічого не буду видумувати лишнього, просто вкачую глічів своїх. Ну і в цілому, думаю, буду кайфувати від цього всього. Напевно, даже би по-хорошому поставив би тут аби ще одного. А у мене вже стоїть 15 юнітів. Все. Зрозумів. Значить, на цьому більш моя прокачка закінчилася. Треба тепер тільки поліпшувати своїх кентів. Так, у нас 10 майже тисяч на руках, купа юнітів біжить, і це, ну це все легко виправляється. Отако прокачкою бемс, бемс, все. Отепер у нас глічі дуже серйозні мужики. Отепер вони будуть просто як пулемет. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Як оцей його кусака. Оцей кусака прям такий цікавий юніт. Він в мене вроді, якщо не помиляюсь, він в мене є. Прикольний кусака, да? Так, у нас є 7200. За 7200 ми поліпшуємо, напевно, собі оцього гліча. І так, цей викачаний, цей викачаний кент, цей також викачаний. Ну, і значить, треба ще 200 баксів, щоб викачати ще би оцього, да? І тоді у нас, в принципі, усі глічі будуть викачані на максимальний рівень прокачки. Правда, опа, вкачали. Правда, знаєте що? Знаєте, що у нас реально не вкачаний? Це оці гіганти. Це в мене, виходить, ще 3 гіганта не вкачаних і оці два снайпери. Мені здається, снайпери прокачка буде прям дуже дорого коштувати. Бемс, грошики прилетіли. О, це хто такий? О, ви подивіться на його урон. 300 тисяч урону. Золотий камерамен. Жесть. Так, качаємо цього кента, короче. Жесть, а де він взяв такого? Це якийсь, типа, суперкрутий, да? Да, це якийсь суперкрутий юніт. Офігеть, да? Друзі, напишіть в коментарях, в кого є оцей юніт. Цікаво ще подивитися, чи багато в кого він є. Бо реально дуже класний. Так, бабето прилетіло, прокачуємо ще оцього великана. Ну і в принципі все. Глічі у нас кенти викачані. Тому, друзі, збираємо бабето на оцього великана і на цих двох снайперів. Так, підфармивши трішечки грошей, як ви бачите, 18,5 тисяч, я думаю, в цілому можна зробити отако і вкачати оцих двох дядьків. Оце не хренджа.
Йо-майо, оце вони жорсткі, да? Ренджа у них прям дуже велика. Ви подивіться, в них прям на півмапи. Ну, одну третю так по-любому, да? Дуже жорстко. А мені цікаво, а можна було би снайперів десь тут тако поставити, тако зверху? Ні, на жаль, не можна було. А було б прикольно, кстати, да? А отут можна було б, отут можна, кстати, ставити. Хе-хе-хе. Я знаю, що я зроблю. Коли я довикачую оцих перців двох, капець них прокачка по 15 тисяч коштує, да? Коли я їх довикачую, я продам вчених. І поставлю з кожної з цієї сторони тако по снайперу. Так, 17 штуцерів прилетіло, це означає лише одне, що ми прокачуємо свого кента, в нього стає ренджа ще більше. Це шок. Це реальний шок, друзі. Я просто в шоці в такому неймовірному. Ви просто подивіться, подивіться на цю ренджу. Порівняно з оцим го бубликом і з оцим го бубликом, га? Є різниця, да, я думаю? Прям колосальна. Так, що там взагалі по юнітах? Бачу, великий супер дядько йде. Якого скільки? Стоп, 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 стоп. Лям. Лям 268 тисяч хп. Правда, ми його тут хаваємо бистренько. Реально ми його їмо бистро. А ілюзій де його? Нема? Щось дуже-дуже странно, кстати. Реально дуже странно. Зазвичай там ілюзії появляються. Опа, бігуни. Бігунів бачу по 20 тисяч. Це 200 тисяч. Ну, не суть. Щас побачимо, як вони будуть просто откисати. Якщо... Ні, то 200 тисяч, друзі. <laughs> То по 200 тисяч кенти вибігають. Я поняв, Дензо. Я все прекрасно зрозумів. Так, бігунців ми оцих убиваємо, сирунців. Ну, вроді як, поки що тримаємося. Напишіть зараз в коментарях, друзі, як ви думаєте, до якої хвилі ми дійдемо. Зараз 31 хвиля. Ну, як ви бачите, справляємося ми досить непогано. Так, ПБ то прилетіло, прокачуємо ще цього снайпера. Ну і в цілому тепер я предлагаю вам збирати гроші. Реально збирати гроші, щоб для того, щоб продати просто наших вчених. Опа! А це серйозна, серйозна купа юнітів іде, слухайте. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Снайпери, снайпери, працюйте. Так, продаємо цього, значить, кента, ставимо тут гліча, не знаю, викачуємо його на максимум. Хай дефає, пробує, пробує, пожалуйста, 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 ну задефайте його. Бліна, продаєм, продаєм, продаєм. Я не знаю, чи вони нам базу поламають. <gasps> Ні, пожалуйста, пожалуйста. 600 хп, 600 хп в базі. Це халепа. Це халепа, друзі. Так, треба думати, треба думати, Дензо. Тобі треба реально тут зараз подумати правильно, подумати, що тобі треба зробити. Так, хорошо, предлагаю, значить, поставити з цієї сторони гліча, викачати його. Реально, викачати його. І поставити з цієї сторони також гліча. Так, стоп. Треба продати, треба продати нам ось одного оцього вченого. Так, ставимо тут ще одного такого гліча і, звісно ж, прокачуємо його також на максимальний рівень. Все, коротше, продаємо і цього вченого. У нас є, в принципі, 17 тисяч. Ну, звісно, за 17 тисяч, друзі, ми далеко не підемо. Хоча ми з вами можемо же ж поставити, наприклад, або гіганта, да? Або гіганта, або ще одного гліча. Давайте, напевно, думай, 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 Дензо. Так, що в цього по ренжі, стоп. Ренжа в нього прикольна, поняв. Значить, треба ставити також з цієї сторони ще одного гліча і тако, і викачувати. Все. В принципі, Ми на себе взяли оцю центральну оборону, там поставили двох глічів, щоб дефали. Тому нам залишається тепер тільки, тільки спостерігати. Кстати, оці кенти прям дуже-дуже сильні. Тільки щось вони їх не дамажать взагалі. Я взагалі не розумію, чи в них просто дуже довгий. В них cooldown 15 секунд. Ось в чому прикол. Ось в чому прикол, да, в нього урону прям дуже-дуже багато, проте в нього cooldown дуже-дуже довгий. Хорошо, цих кентів у нас. Оце жалко, що оце його пише, оцей нікнейм їхній, да? Його не можна убрати, щоб подивитися. А, ось його, дамаг у нього 3000 на максимум викачаний. А тут кент якийсь скорпіон на 218 тисяч хп. Щось він тут перезупинився, і це дуже хорошо, бо ми його зараз дуже серйозно уронимо. Так, і що? Типу, наш кент тут став і вони тут зупинилися, чи що? Походу. А, ні, проходять. Стоп, стоп. Не можна пропускати цю пачку. Так, цього ми взриваємо. Цього вроді як теж должні вбивати, да? Так, тут два кента. Йой, ой-ой-ой-ой-ой, проходять. Так, цього ми з'їли, нормально. Так, з цим що у нас кентом? Так, в цього 18 тисяч хп. Так, його оцей зірве, да? О, не добив, не добив, йо-майо, йо-майо. Треба думати, друзі, треба реально зараз думати, що робити. Бо в нас щас така халепа є, да? Що ми не можемо, ми не встигаємо це все дефати. Бо, знаєте, таке відчуття, що нам просто не вистачає юнітів. Не вистачає іменно сильних юнітів, які би це все дефали. Бо дивіться, в мене 20 тисяч, в мене фармери дуже давно вже продані. Я вже виставив усіх юнітів. У мене просто заслабкі юніти, реально. Треба якісь такі дорогі, якісь годліка, дрільмена. Щось якесь таке серйозне потрібне нам просто. Ось, о, дивіться, виходять два гіганта. Так, вони з ними розбираються, надіюсь. Ну, да, в принципі, з ними розбирались. Нормально. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Якісь глічі, да? Це ж глічі такі, да? Ой, глічі кажу. А, ну да, правильно, глічі. Щось вони дуже швидко проходять. Тут якийсь теж ось гігант залишився. Ну, снайпери вроді працюють, да? Трішки дамажать їх, проте оці кенти якісь, вони дуже часто проходять сюди. Реально, дуже часто вони сюди пробігають. Так, і походу цей кент. А, ні, він його задефає, да? В принципі, все, поки що все нормально. Але знову ж кажу, що юніти прям дуже-дуже сильно доходять. Прям дуже далеко. Мені здавалось, що ми будемо реально дефати їх з кайфом, і хвиль 50 ми прям спокійненько пройдемо. Проте мені здається, друзі, що напевно 50 хвиль ми не пройдемо. Ну, можливо, на 50 ми слиємося. Бо ось дивіться, іде ось серйозний дядько. Оцей скорпіон. Що нам з ним робити? От що нам реально з ним робити? Ось він став, його всі б'ють, да, в епіцентрі цьому. Але ж ззаді теж йдуть жорсткі чуваки. Понімаєте, в чому проблема? Ось о, дві, два діда. Два діда туалета. От що робити? Оці кенти пробігають потихеньку, помаленьку, да, оці манюні. Дивіться, от що робити? Ну це якась реально їхня імба, дивіться. І вони пробігають, і вони щас просто захавають нашу базу. Все, за що я і вам і говорив, що нам не вистачає просто якихось класних, цікавих юнітів, які би досить бистро і багато дамажили їх. Так, і що ми заробили? 1800 коїнів і 0 гемів. Понятно, тоді йдемо до лобі, і я предлагаю вам зробити якийсь невеличкий open case, да? Попробувати все-таки вибити щось дороге і цікаве. Так, в мене є 2800, по ідеї за 2800 ми особо так сильно нічого і не купимо. Так, давайте подивимося, що в нас взагалі є по подарункам. Забираємо собі 100 коїнів, потім квести.
Плюс 250 баксиків, да? Тут ми нічого не можемо забрати, і тут також нічого не можемо забрати. Так, давайте понаблюдаємо, що у нас тут ще є. У нас є 3200, нам треба 3,5. Хорошо, я готовий зараз зайти в Units, нажати Sale Units і продати реально декілька токсиків, павука ось продати, оцих таких бубликів можна продати, бо вони мені реально, в принципі, не потрібні, тому їх можна здихатись. Їх реально можна здихатися, бо я ними і грати просто банально не буду. Нажимаємо Confirm. Да, я продав юнітів на маленьку купу, кстати, мені мало дали. Так, все, відкриваємо кейса. Так, стоп, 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 стоп. Дензо, тобі треба зараз юзнути Lucky Boost. Тобі треба реально зараз юзнути Lucky Boost. А вдруг, оп, стоп, не за робокси, просто юзаємо. Все, активували, і в принципі я готовий відкривати. Я готовий відкривати і надіятись на те, що мені реально випаде щось хороше, а не токсик, оці звичайні юніти. Я хочу реально собі якогось годліка або клокмена. Ага, ти хочи, Дензо, звісно, ти хочи, но не сьогодні, не сьогодні. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок. Ну і звісно, не забувайте про підписку на канал. З вами був Дензо, і всім до нових зустрічей.